Насичені розвагами та тренінгами табірні зміни від Ніжинського міського молодіжного центру дуже полюбилися юними ніжинцями. Тому цьогоріч теж був запит. А відтак, уже за кілька днів тут стартуватиме перша цьогорічна табірна зміна, ще цікавіша, аніж у попередні роки, відкривають секрети організатори.
Цього літа ми стартуємо три хвилі таборів денного перебування короткострокових на базі Ніжинського міського молодіжного центру. 8-9 липня стартує перший табір в межах проекту «Команди сильні» від програми «Upshift» за підтримки ЮНІСЕФ. Це буде дводенний табір, де експерти нашої команди молодіжного центру будуть допомагати руйнувати деструктивні гендерні стереотипи, тому що ця команда працює над тим, щоб показувати, що ми всі рівні. Неважливо, хлопець чи дівчина, ми всі рівні в правах і можливостях. І будемо працювати в такому шаблоні.
Наступні табори будуть спрямовані на підлітків від 10 років. Це будуть цікаві інтерактиви та тренінги.
Майстернями творчими, ігровими сесіями, якимись взаємодіями, тімбілдингами ми насичимо ці наші табори денного перебування на базі молодіжного центру.
Перебування у літньому денному таборі від Ніжинського міського молодіжного центру є абсолютно безкоштовним. Тому не гайте часу та хутко записуйте своїх чад, аби ті не нудилися вдома за гаджетами на канікулах.